Про два законопроекти: це про стратегічну екологічну оцінку і законопроект про оцінку впливу на довкілля. <clears throat> Цих два закони встановлюють в Україні нову систему моніторингу е, впливу на навколишнє природне середовище від підприємницької діяльності, від бізнесу. Це є вимоги угоди про асоціацію між Україною і Європейським Союзом імплементувати ці європейські стандарти. Прийняття цих двох законів скасовує стару доволі корупційну модель екологічної експертизи і встановлює нову європейську модель, яка нам рекомендована європейськими директивами. Сьогодні ми перебуваємо на останньому етапі доопрацювання тих законів разом з адміністрацією президента та з парламентом. І після тих зауважень, які висловив президент, не підписавши цих два закони, ми повинні вийти на голосування в парламенті з новою редакцією. Я сподіваюся, що цей закон буде е, кращий, ніж був до того, але немає межі вдосконалення, тому хотілося б затвердити і прийняти цих два закони і почати працювати за новими стандартами.
Давайте запустимо, а потім якісь індивідуальні.